Матір росіянина, який кидався на українців, також потрапила під роздачу. Її звільнили з роботи, а невідомі плюснули зеленкою в обличчя та підпалили двері квартири. І це в Росії. Ось що говорить блогерка донька Бандери.
Санек, мне реально непонятно. Объясни. Или вы, русские патриоты, объясните. Если вы патриоты своей страны, то зачем вы уезжаете из нее добровольно? И если вы мне начнете задавать вопросы, а ты или другие украинцы зачем уехали из своей страны, то я вам отвечу так. Идите нахуй. Ну, а теперь вернемся к Саньку. Этот русский патриот, который напал на украинцев в Швейцарию, его все-таки задержали. Александр Вабикс, если я не ошибаюсь, он из Латвии. <laughs> И абсолютно никакого отношения он к Швейцарии не имеет. Также сообщается, что за ним уже есть история вот такого вот негативного поведения именно к украинцам. Лично мое мнение, что это дело времени. Однажды он просто не к тому подойдет. И вы сами прекрасно понимаете, что произойдет. Но русские патриоты, они же хитрые, они знают, где и кому и когда подойти. Он увидел спокойно, абсолютно, обратите внимание, спокойного человека, который адекватно реагировал на скандал. Но в конце он все-таки накормил Санька щами. <laughs> Поэтому, патриоты, хочется вам напомнить, что вы не у себя на болотах, а в Европе. А в Европе за это есть статья «Разжигание ненависти». И за это Санюк отправится домой, не в Латвию, на болото. <laughs> Так что, Санюк, доброго пути тебе в великую Россию.
Росіянина, який кидався на українців, як стверджують європейські джерела, знайшли мертвим. Інформація перевіряється, телеграм-канали пишуть. Тіло знайшли в квартирі, передсмертна записка написана від руки із вибаченням. Перед цим його тільки виписали із лікарні через побиття. Наразі правоохоронці розглядають версію самогубства. Інформація приховується. Підкреслимо, Олександр Вабікс, уродженець Риги, етнічний московин, що проживає в Цюріху. Напав на українську сім'ю з немовлям в Швейцарії через українську мову. «Я русский человек, Мы вас всех убивать будем, и тебя, и тебя, всех, пише професор зі Львова Зіновій Бібрецький. Про цей конфлікт Громадське розповіла Олена Дудник. Вона також виклала запис сварки на свою сторінку у Фейсбук. Мій чоловік народився в Швейцарії, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську так, як його батьки родом з Білорусі. Олена з чоловіком та однорічним сином поверталась додому. Олена розповіла Громадське, що швейцарська поліція неохоче реагує, тож поки не вжила заходів. Водночас її чоловікові сказали чекати, коли правоохоронці отримують відео з камер в поїзді, а потім йому призначать штраф за те, що він завдав тілесних ушкоджень російськомовному чоловікові. От молодець, що втулив таки окупанту, пишуть, що втрутився ще й швейцарець. Далі родина планує звертатися до прокуратури. МЗС України вимагає розслідування. Речник МЗС Георгій Тихий назвав це відео жахливим, неприйнятна мова ворожнечі та міжетнічна ненависть. Україна звернулася до швейцарських правоохоронних органів з проханням розслідувати інцидент та забезпечити відповідальність. Дуже цікавить реакція місцевої влади та подальші дії. Сподіваюся, що цю запоребрикову наволоч викинуть за межі цивілізованого світу. Ага, росіяни просто жертви, а винний у всьому лічно Путін. Окупант залишається окупантом, навіть якщо все життя прожив за межами параші. Українські слова діють на нього, як свята вода на вурдалака, його шлях наглий трафляє. Ламає і тіпає, і будь на місці Єгора Шахама інший, і у 99 випадках із 100 буде такий самий результат. Такою худобою Раша тепер заселяє окуповані території України, як заселяла після Голодомору, і потім ця худоба репетувала «Путін приди». Хто заселився в Україну на окуповані території після 2014 року, повинні покинути країну. Крапка. Головне не грати в гуманізм, як ми завжди вміємо. Зібрав валізу і депортації, неважливо, жінки, діти, всіх на сер матері в Рашкостан. Після звільнення їм дати 48 годин, як Чехія, Польща після Другої світової війни, як зараз країни Балтії. А скільки таких москворотих перемістилося по всій Україні під час війни? І там, де вони сьогодні проживають, хамлять, качають права і розповсюджують язик. І руський мір, і у Львові в тому числі. Зрозуміло і те, що відморозок нападає лише на слабких жінок, хоча люди сподіваються, що рано чи пізно він натрапить на нормального чоловіка і отримає відсіч у формі, на яку заслуговує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.